При патології колатеральних зв'язок суглоба, пошкодженнях проводиться ін'єкція наступним чином. Визначається так само колінний суглоб, надколінник, колатеральні зв'язки, яка проходить латерально від, колін, від колінного суглоба, медіально від колінного суглоба. Ін'єкція проводиться в найбільш болісну точку, перпендикулярно до шкіри. Вводиться 1 мл препарату. Медіальна колатеральна зв'язка проводиться таким чином. Пальпується на колінник, визначається місце проходження колатеральної зв'язки з медіальної сторони, визначається найбільш болісна точка, голка перпендикулярна до шкіри. 1 мл препарату. Обробляємо місце розчином антисептику.